Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами згадуємо міри довжини. Тож сьогодні на уроці нам знадобляться лінійка та простий олівець. Підготуй їх, будь ласка. Давай згадаємо, щоб виміряти довжину відрізка, лінійку потрібно покласти під відрізком, а 0 має збігатися з початком цього відрізку. Щоб кожного разу не рахувати, коли відмірюємо відрізок, сантиметри, як одиниці вимірювання на лінійці, позначено числами за порядком. Одна поділка на лінійці між числами дорівнює 1 сантиметр. З'ясуємо довжину червоного та синього відрізків. Нагадую, треба прикласти лінієчку так, щоб початок відрізка знаходився над числом 0, а довжина відрізка – це число, над яким відрізок закінчується. Яка довжина червоного відрізку? Так, 4 сантиметри. А тепер самостійно визнач довжину синього відрізку. 8 сантиметрів. Абсолютно правильно. Давай згадувати ще. Крім того, що ми маємо поділки сантиметрів, 10 сантиметрів разом утворюють один десяток сантиметрів або одиницю вимірювання дециметр, який ми позначаємо буковками ДМ. Тож 1 дециметр завжди дорівнює десятку сантиметрів. Давай трошки попрацюємо в зошиті, адже нам сьогодні треба багато чого записати та накреслити. Але для початку ми запишемо сьогоднішнє число. Три порожні клітиночки вниз, на четвертій посередині пишемо 7 лютого. І я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Міри довжини пов'язані між собою.
І зараз ми з тобою запишемо ці взаємовідносини чисел. 1 сантиметр завжди дорівнює 10 міліметрам. 1 міліметр – це найменша одиничка вимірювання. І на лінійці вона позначається маленькою поділкою між числами. Тож 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрам. 1 дециметр – це 1 десяток сантиметрів. І нарешті 1 метр, який ми позначаємо буквою М. В одному метрі завжди 100 сантиметрів. Ці числа завжди однакові. Зараз постав, будь ласка, відео на паузу та запиши це в зошит. А потім продовжи перегляд. Ось такий запис, от такі взаємопов'язання одиниць вимірювання завжди мають бути у нас перед очима, щоб ми не забували і підглядали інколи. Тож давай зараз візьмемо цей запис в рамочку. Подивись, спочатку зверху ми накреслимо пряму лінію, яка буде трошки вищою першого рядку запису. Потім опустимо вниз дві лінії і знизу їх поєднаємо. У нас вийде ось такий квадратик навкруги запису наших одиниць вимірювання. Постав, будь ласка, відео на паузу і зроби таку рамочку собі в зошиті. Можеш зробити це кольоровим олівцем. За потребою попроси допомоги у дорослих. Домовились? Ну а зараз трошки покреслимо. Накреслимо відрізок даної довжини. Давай разом згадаємо, як ми креслимо відрізок. Лінієчку ми кладемо рівно, так, щоб добре бачити всі числа. За потребою притримуй лінійку другою рукою. Для початку відрізка поставимо крапочку над цифрою 0. Кінець відрізка ми поставимо крапочку там, скільки чисел треба накреслити, скільки сантиметрів. У нас це буде 11 сантиметрів. Тож друга крапочка буде стояти над числом 11. А потім по лінійці проведемо пряму лінію і поєднаємо дві крапочки.
Коли ми це зробимо, ми обов'язково підпишемо довжину відрізку і напишемо, що це відрізок довжиною 11 сантиметрів. Постав відео на паузу і накресли такий відрізок, будь ласка. А тепер попрацюємо маленькими чарівниками. Перетворимо сантиметри у дециметри. Пригадай, ми записали сьогодні, що в одному дециметрі цілий десяток сантиметрів. Число 11 у нас двозначне. Скільки десятків в числі 11? Один десяток, тож це і буде 1 дециметр. І одна одиничка, тобто ще 1 сантиметр. Тож 11 сантиметрів – це 1 дециметр і 1 сантиметр. Запиши це, будь ласка, поставивши відео на паузу. Накреслимо ще один відрізок. Перша точка стоїть над числом 0. Другу точку ми поставимо над числом 12. Поєднаємо дві точки лінією. Тож довжина цього відрізку буде 12 сантиметрів. Накресли, будь ласка, такий же відрізок в зошиті та підпиши його довжину, поставивши відео на паузу, а потім повернись до перегляду. Перетворимо сантиметри у дециметри. Дорівнює. В числі 12 один десяток і дві одинички. Це означає, що один десяток – це 1 дециметр, а дві одинички – це 2 сантиметри. Тож 12 сантиметрів – це 1 дециметр і 2 сантиметри. Запиши це, будь ласка. Спробуємо ще раз попрацювати чарівниками і поперетворювати дециметри в сантиметри та навпаки. Отже, 1 дециметр і 5 сантиметрів. Скільки це сантиметрів? 1 дециметр – це 1 десяток. А 5 сантиметрів – це 5 одиничок. 1 десяток і 5 одиничок. Яке число? Так, число 15. Тож 1 дециметр і 5 сантиметрів буде дорівнювати 15 сантиметрів. Це однакова довжина. Запиши це, будь ласка, в зошит.
Запишемо ще одне завдання. 18 сантиметрів. Скільки тут сховалось дециметрів та сантиметрів? Число 18. Це 1 десяток. Правильно? А 1 десяток сантиметрів – це і є 1 дециметр. І 8 окремих одиничок, тобто ще 8 сантиметрів. То що у нас вийшло? 18 сантиметрів дорівнює 1 дециметр і 8 сантиметрів. Бачиш, як нам знадобились знання десятків та одиничок, правда ж? Постав відео на паузу і запиши це також в зошит. І ще одне завдання. Знову відео на паузу. Накресли в зошиті самостійно відрізок довжиною 5 см. А коли відрізок буде в зошиті і його довжина записана, повернись до перегляду. Отже, у нас є відрізок 5 см. Накресли відрізок довший на 2 см. Якщо він довший, то він буде більше чи менше? Число буде більшим. То щоб обчислити довжину нового відрізку, до 5 треба додати 2. Скільки це буде? 5 плюс 2 завжди 7, абсолютно правильно. Тож накресли самостійно ще один відрізок довжиною 7 см. Постав відео на паузу, а коли відрізок буде в зошиті, повертайся до мене і перевіриш, як його накреслю я. Домовились? Що ж, давай перевіримо. Для того, щоб накреслити відрізок довжиною 7 см, відрізок має закінчитись на числом 7. Ось так. І він дійсно буде довшим за відрізок на 5 см. Я правильно накреслила? Дякую. Що ж, це була відмінна робота. Ми згадали сьогодні одинички вимірювання, накреслили відрізки. Я тобі дякую за твою увагу і твої старання. І до нових зустрічей. Гарного дня! Не забудь на наступний урок лінійку та простий олівець.